Як взагалі цікаво будуть голосувати фракції? Можливо, будуть і такі, хто буде проти. І цікаве питання, що буде, якщо Рада провалить це голосування?
Я погоджуюся, що нам дуже важливо ратифікувати цю угоду. І я сподіваюся, що всі заяви і всі публікації відносно деталей цієї угоди, вони є вірними. Тому що, як я повторюсь, сказав на початку програми, все, що публікували і аналізували ЗМІ, це були швидше здогадки, тому що жодного документу, я думаю, офіційно український уряд не надходило, тому що тільки спираючись на це, можна було ці угоди аналізувати. Все решта це були якісь драфти чи чиїсь там фантазії для того, щоб навіяти більше страху і важливості цієї угоди. Тому що я скажу так дуже коротко: ця угода може бути як чимось надзвичайно важливим, економічно вигідним для України, так і абсолютним пшиком, якщо раптом виявиться, що переговорна група з того і з того боку не врахувала якісь важливі моменти, які не синхронізуються з українським чи європейським законодавством. Тому що, повторю ще раз, як і сказала моя колега, це рамкова угода. Технічні деталі, додатки дуже важливі, і подальші рішення, які будуть на практиці втілюватися. Результати, думаю, що ми побачимо не швидше, ніж за рік-два, тому тоді і будемо бачити загальну картину результату.